Громадська організація «Родини загиблих героїв міста Кам'янське» відзначає першу річницю з дня свого заснування. Рідні полеглих на війні кам'янчан об'єдналися у міцну спільноту, з якою сьогодні познайомимо вас поближче. Правоохоронці міста на базі дитячого простору благодійного фонду «Карітас Кам'янське» вчили малечу виробляти світловідбиваючі аксесуари, яке допоможе дітям бути помітними на дорозі. Забрали тільки те, що вмістилося в автівку. Продовжуємо проект «Почати з нуля». Сьогодні познайомимо вас з психологинею Оленою Коваленко з міста Попасна Луганської області. Час дивитися новини Кам'янського від журналістів міської інформаційної служби, у студії Володимир Кремінь. Мої вітання. Протягом 7 лютого ворог систематично атакував Україну. У Дніпропетровській області постраждали Нікопольський район, Новомосковськ, Павлоград. У Павлограді через ракетну атаку поранено 30-річну жінку. Вибуховою хвилею вибило вікна у трьох будинках. А от на Нікопольщині ворог намагався дроном уразити поліцейських, які прибули на місце влучання фіксувати наслідки. На щастя, правоохоронці вчасно зреагували. Пошкоджено лише їх автомобіль. Пізно ввечері над Криворізьким районом збили ворожий безпілотник. Протягом ночі під ударом агресора знову опинилася Мирівська громада Нікопольського району. По одному з сіл окупанти кілька разів вистрілили з важкої артилерії. На щастя, снаряди не зачепили людей. Всі цілі. В інших районах області, включно із Кам'янським, ніч була без надзвичайних подій. Громадська організація «Родини загиблих героїв міста Кам'янське» відзначає першу річницю з дня свого заснування. Батьки, діти, брати та сестри полеглих на війні кам'янчан об'єдналися у міцну спільноту. Волонтерять, проводять просвітницькі заходи, головне – підтримують один одного у біді. Частий гість організації і міський голова. У день річниці він вкотре відвідав родини загиблих героїв, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів та виказати слова підтримки їх близьким від імені всієї громади Кам'янського.
Кожна зустріч у хабі родин загиблих героїв Кам'янського розпочинається із символічного дзвону та хвилини мовчання за полеглими воїнами. Валентина Іванішко втратила на війні сина разом з іншими батьками, які зазнали такої самої непоправної втрати, переживати пекучий біль легше, зізнається мати полеглого героя.
Ми дуже раді, що у нас є вже свій осередок, що ми можемо прийти тут, пообщатися. Ми тут друг друга всі понімаємо, всі ми одинакові, бо в нас одне горе.
Громадська організація родини загиблих героїв Кам'янського налічує 132 учасника. Всупереч власному горю, тут всі активно допомагають громаді, займаються волонтерством, проводять просвітницькі уроки пам'яті для молоді.
Дуже часто очільник організації каже, що біда нас не зламала, а біда нас об'єднала. Дуже важливо, що Це організація, яка об'єднує родини полеглих героїв, вона допомагає їм пережити той біль і то страждання, ту втрату.
Нам допомагає місцева влада, дуже допомагає мер нашого міста, шановний Андрій Леонідович Білоусов. І ми вдячні за це, і ми обов'язково те, що планували, будемо виконувати, тому що це потрібно саме родинам.
Уся стіна в залі пам'яті увішана їх світлинами, світлі, усміхнені або задумливі обличчя, студенти, металурги, водії та спортсмени, звичайні хлопці і разом з тим герої, що поклали життя за мирне небо та навічно закарбували свої імена в історії.
І ми назавжди будемо пам'ятати тих героїв, ваших рідних і близьких, які захистили наше місто, нашу країну від цієї навали, і завдяки яким ми сьогодні і маємо можливість існувати на цьому білому світі.
До річниці створення організації вручили пам'ятні подарунки, побажали здоров'я, витримки та скорішої перемоги. Головне ж, аби організація родин загиблих героїв Кам'янського не ставала більшою і не гинули наші захисники.
Чим відзначився минулий тиждень у Дніпропетровській області? Вже традиційно у Дніпропетровській ОВА аналізували проведену роботу. Розповіли про те, що у регіоні продовжили розвивати сімейні форми виховання, працюють над підтримкою людей, які зазнали насильства. А ще в області планують створити центр підтримки дітей за моделлю Барна Хаус. Більше про це керівники ОВА розповідають на традиційному щотижневому брифінгу.
Почали аналіз тижня з позитивних здобутків регіону. На початку року в області створили 4 прийомні родини і дитячий будинок сімейного типу. Нову домівку знайшли 14 хлопчиків і дівчаток. Підтримує батьків-вихователів у добрій справі перша леді.
Працюємо із фундацією першої леді Олени Зеленської. Ще 22 дитячих будинки сімейного типу з П'ятихаток, Апостолового, Марганця найближчим часом отримують допомогу від організації. Побутову техніку, меблі, гаджети, кухонне приладдя, газові котли. Дуже вдячна за таку важливу та вагому підтримку.
Дніпропетровщина – лідер зі створення малих групових будинків. Їх в регіоні працює 6. Незабаром відкриття іще одного – 3 на стадії будівництва. Також на брифінгу згадали і про те, що пройшло перше у цьому році засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення.
Пріоритетними були питання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Запустили анкетування серед ВПО, залучили територіальні громади, Раду з питань ВПО та міжнародні організації. Анкетування про потреби та проблеми, бажання інтегруватися в громади, працевлаштування або відкриття власної справи. Гострим питанням залишається розширення фонду соціального житла. Разом з громадами та міжнародними партнерами визначаємо об'єкти, які можна облаштувати під оселі для внутрішньо переміщених осіб.
Відзначили важливим і те, що минулого тижня в ОВА презентували методичку для людей, які працюють з постраждалими від сексуального насильства.
Напрацювання будуть корисними для правоохоронців, соцпрацівників, психологів, громадських активістів. Серед них розповсюдимо рекомендації. Проект створили за підтримки Офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції і апарату урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Рекомендації розробили фахівці інформаційно-консультативного жіночого центру у тандемі з Національною академією СБУ.
Працюють на Дніпропетровщині і над підтримкою дітей, що потерпають від насильства вдома.
Фонд «Українська фундація громадського здоров'я» і Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома» підписали меморандум. Він передбачає створення у регіоні простору за моделлю «Барнахус». Мета – допомога хлопчикам та дівчатам, постраждалим від насильства. В Україні таких центрів 11, 12 буде на Дніпропетровщині. Профінансує проєкт Дитячий фонд ЮНІСЕФ.
А на фінал у Дніпропетровській ОВА відзвітували про діяльність робочої групи, прозорість та підзвітність і про зекономлені кошти.
Вже вдалося скасувати та зменшити вартість 25 закупівель. Загалом на майже півмільярда гривень. Під час війни важливо використовувати кошти раціонально. У пріоритеті має бути допомога військовим.
У рамках профілактичних заходів правоохоронці Кам'янського районного управління поліції зустрілися з маленькими відвідувачами дитячого простору благодійного фонду «Карітас Кам'янське». Там в невимушеній атмосфері разом виготовляли світловідбиваючі флікери, які зроблять дітей більш помітними у темряві. За цікавим дійством спостерігали і наші журналісти.
У наймолодших карітасівців незвичне творче заняття. Спочатку на цупкому папері за допомогою шаблону діти виводять собачу лапку, вирізають, а далі починається найцікавіше. На отриману лапку наклеюють світловідбиваючий матеріал, до краю причеплюють стрічку і новенький світловідбиваючий флікер вже в дитячих рученятах.
І ми виготовили такі брелочки у вигляді собачої лапки, які будуть саме відбиватися у темряві. Кожна дитинка може цей брелочок одягнути як на свої ключі, так і на портфелик, так і на курточку, тобто будь-куди, де буде зручно і де її дійсно стане помітною у темряві. Дітки всі одразу в них викликало це купу позитивних емоцій, що це саме собача лапка, лапка пса Патрона, який буде сьогодні їх рятувати.
У процесі зустрічі представниця відділу ювенальної превенції Дарина Довгопола також розповіла дітям про правила дорожнього руху, звернувши увагу на пересування у темний період доби.
Дуже важливо, щоб кожна дитина, пересуваючись містом у темну пору доби, була помітна водіям і взагалі, щоб саме флікери, вони створюють таке безпечне середовище як для водіїв, так і для самих діток. Вони стають помітними, І, звичайно, що це викликає в них позитивні емоції. Разом створюючи ось такий світловідбивний елементик, вони його обов'язково будуть носити, не забуватимуть і завжди згадуватимуть про те, що саме ось такий світловідбивний елемент вони виготовляли з поліцією, і поліція їх завжди захищає і оберігає навіть тоді, коли вони не поруч.
Маленькі майстри Ділара та Артем закінчили свої роботи одним із перших, тож на інтерв'ю погодилися охоче та поділилися знаннями ключових правил дорожнього руху.
Переходити треба на зелений колір, є червоний колір, є жовтий колір, і ще там треба є зебра, і треба, коли там є знак стопи, і ти коли стопи, ти повинен зупинитися. Коли поворот, треба повернути.
А як тобі спілкування з поліцейською? Як воно тобі, розкажи?
Сподобалось. Я вчусь в 23-й ліцей, і там вона вже приходила і в другому класі, і в третьому.
Мені сподобалась лапка і урок
Куди ти повісиш лапку?
на рюкзак.
Які правила ти знаєш пов'язані, щоб тебе бачили в темряві?
Переходить дорогу, повернуться налево и направо.
Як тобі спілкування з поліцейською? Розкажи, що тобі найбільше сподобалось?
То, что она нам показала, как делать брелки.
Активна малеча залишилася у захваті від заходу, а світловідбиваючий флікер у формі лапки обов'язково знайде місце на верхньому одязі чи рюкзаку, символізуючи безпеку та добру згадку про теплу зустріч.
Ну а на черзі черговий випуск проєкту «Почати з нуля». Наша знімальна група ще восени під час зйомок сюжету про благодійну акцію на підтримку Збройних сил України познайомилася із психологинею благодійної організації «Ми з Кам'янського». Пройшло 4 місяці, і ми вирішили особисто поспілкуватися із Оленою Коваленко, присвятивши особистості переселенки новий душевний випуск.
Героїня нашого шостого випуску проєкту «Почати з нуля» приїхала до Кам'янського майже 2 роки тому з міста Попасної Луганської області. Психологиня за освітою, зараз вона працює в благодійній організації «Ми з Кам'янського». Кожного дня Олена надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, хоча сама опинилася в складній життєвій ситуації. Де Олена Коваленко знаходить сили на допомогу іншим, дізнаємося у щирій розмові з психологинею. Олена Коваленко народилася у селищі міського типу Білокуракине, а після заміжжя у 2003 році переїхала до міста Попасна Луганської області. За першою освітою пані Олена фінансист, має диплом з відзнакою, але їй дуже пощастило реалізувати себе у зовсім протилежній сфері, як успішну практикуючу психологиню. Тривалий час працювала в реабілітаційному центрі «Лелека» з людьми з інвалідністю, а в 2021 році виграла грант від міжнародної організації. Навесні 2022-го мала відкрити свій простір у Попасній, але війна не запитує про плани, її покликання – руйнувати.
24-го ми зустріли в СМТ Білокуракине. У мене донька залишалася в Сєвєродонецьку, і там було дуже гучно. Її забрали, привезли, ну, тобто і ці Дні були дуже-дуже важкі, вони дуже важко давались, тому що окупація була 5 березня, там, де ми знаходилися, ми до кінця місяця, поки надали паливо, і ми потім виїхали з окупації.
На Дніпропетровщину родина Коваленків приїхала на початку квітня, але на той час просто нереально було зняти житло. Родичів тут вони не мали. На декілька днів їх прихистили добрі люди у селищі Таромське. Потім родина прийняла рішення їхати далі. Проїздивши повз село Українка, Олена згадує, відчули, що це їхнє місце. Їх підтримав і голова громади, тож осіли саме там. Далі було неочікуване знайомство з представниками фонду «Ми з Кам'янського», де жінка працює й досі, а майже 2 роки пролетіли непомітно.
Так як я мала громадську організацію вже в своєму місті, місті Попасної, то я вирішила з родиною допомагати переселенцям, таким як ми. Пан Олександр надав приміщення в селі Українка, і ми почали видавати гуманітарну допомогу. Міжнародні організації, місцеві, вже потім вже адаптовуєшся, тому що люди це частково якусь надають енергію, да, і стимул для того, що ти комусь потрібен. І це найголовніше в нашому житті.
Тяжким моментом для психологині було розуміння, що у рідному місті все зруйновано і просто нікуди повертатися. На щастя, Олена Коваленко, окрім рятівної професії, має ще й міцну родину. На підтримку коханого чоловіка Олександра, а також дітей Вікторії та Дмитра завжди можна розраховувати. А ще жінка вкотре переконалася, як війна та горе об'єднує зовсім незнайомих людей.
Ми жили в будинку, в якому не було зовсім комунікації. Ну, тобто, це було приміщення, яке тільки побудувалося, і там ніхто не жив, тільки стіни. То нам носили <laughs> унітаз, ванну принесли, хто кроваті. Тобто все це було за тиждень, поки ми жили у людини, все це робилося завдяки тим людям, які нас прихистили, які дали змогу, ну, жити повноцінним життям.
Ще однією знахідкою для Олени Коваленко у нашому місті стала улюблена робота. У благодійному фонді «Ми з Кам'янського» 2 рази на тиждень вона проводить безкоштовні заняття для діток від 6 років, а по вівторках зустрічається із жінками-переселенками, у яких війна забрала дім, а в деяких навіть рідних. У невимушеній атмосфері Олена проводить консультації. Зізнається, від тепла та щирої розмови жінки розкриваються, діляться горем, так і відбувається своєрідна терапія зцілення.
Після, як я говорю, мінуса завжди є плюс. Тобто після поганої буде завжди сонечко. Тобто і це сонечко є, це ті люди, які мають таке значення для мене на сьогодні, нові друзі, нові знайомства. І саме в фонді нас більше 50 людей.
які підтримують один одного, які збираються і розмовляють.
Головне для Олени Коваленко, як психологині, повернути людину в сьогодення, у реальне життя, до тих емоцій, які заблоковані внаслідок спогадів, набутих у 2022 році. Для неї така ситуація близька, але переживши втрату дому, вона не повертається в минуле, бо якщо психолог енергетично не в спромозі допомогти, це може спричинити травму людині.
Коли приїхала сюди, то я не консультувала. Тобто я спочатку знайшла себе, та потім тільки почала, коли вже мала якусь енергію, да, я можу надавати консультації. Розумію, що все життя люди втрачають і здобувають. У мене така специфіка – повернути до себе, вивести на емоції людину. Тобто, якщо людина блокує, наприклад, сльози, є таке відчуття у людей, то спочатку повернутися, а потім йти далі.
Враховуючи всі зміни, які відбулися в житті після 24 лютого, Олена Володимирівна прийняла рішення жити сьогоднішнім днем, отримувати задоволення від того, що має, хоча живе в чужому будинку. Але це надає смак життю і розуміння, що ти можеш зробити більше, надавши досвід і допомогу людям.
Коли працюєш з людиною, да, як психологиня, ти не маєш досвіду, да, і все одно допомога йде, ну, не така. Коли ти вже був, ти розумієш, що людина відчуває. І ти розумієш, що ти можеш в даний час або допомогти, да, витягнути ту людину з того стану, або навпаки десь замовчати і вислухати.
Олена Коваленко поділилася з нами радісною звісткою. Наприкінці лютого у Кам'янському вона буде відкривати омріяний жіночий клуб. Грантові кошти на реалізацію власного бізнесу надала міжнародна організація. Вдалося закупити меблі, обладнання та інші речі, необхідні для стартапу в новому місті.
Будуть запрошуватися майстрині, наприклад, перукарі, да, які можуть також рекламувати, да, в даному випадку себе, та, а комусь зробити зачіску, ту, яку жінка все життя мріяла. Надає жінкам впевненості в собі. Це такий проєкт, який відкриє жінку в новому амплуа.
Попри війну, пані Олена стала більше мрійливою, ніж 2 роки тому. Переконана, мріяти обов'язково потрібно. Це наша впевненість у майбутньому та радість від життя, а статус внутрішньо переміщеної особи мріям аж ніяк не завада.
Хочу поділитися таким своїм досвідом. Без мрії не буває людини. Мрія обов'язково в будинок, тому що ми мали будинок, в кожного була своя кімната. Це було, ну, най-най-найкласне місце на землі. Мрії обов'язково повинні здійснюватися.
На шиї в Олени Коваленко помічаємо красиву підвіску у формі голуба. Наша героїня зізнається, любить цих птахів з дитинства, як символ миру, радості та душевної гармонії. А ще з дитинства тато Володимир Єгорович навчав маленьку Оленку важливому правилу – діяти.
Через багато років саме батьківське натхнення до дії врятувало Олену Коваленко та надало досвіду, що з будь-якої ситуації можна знайти вихід, а втративши все матеріальне, приходить усвідомлення – життя – безцінне щастя.
А на черзі у нас прогноз погоди на 9 лютого. На сайті Sinoptik.ua передають, що у п'ятницю буде хмарно. Протягом дня можливі опади, дощ зі снігом. Вночі температура становитиме 0 градусів. Вдень підійметься до плюс 3. Вітер східний від 2 до 4 метрів на секунду. Ну а це всі новини Кам'янського станом на 8 лютого. Більше цікавого читайте на нашому сайті mis.dp.ua. А також дивіться проекти журналістів на YouTube-каналі ТРК МІС. До весни залишилось 20 днів. Вірте у краще та бережіть здоров'я. На все добре.